Друзі, всім привіт! У нас закінчився сезон баштанних. У декого він ще й не починався. Але я вважаю, краще пізніше, ніж ніколи. Мабуть, ті люди, які висаджували класичним способом, баштанними будуть ласувати на початок серпня. Перед тим, як підбити підсумки кількості врожаю з ділянки три на двадцять, хотілося зробити акцент на лайфхаки, яким я поділилася в попередньому відео. Це підкладання плитки під кавуни та дині. На цьому кавуні ми бачимо отвір, який зробив, напевно, хрущ, а на дині початок розвитку захворювання на тій стороні, яка контактувала з землею. А це, у свою чергу, вкорочує термін зберігання баштанних і псує їх смак. Де лежала плитка під кавуном чи динею, шкірка чистенька і не пошкоджена, і про хвороби не може бути й мови. Ну а зараз зроблю висновки щодо врожаю. Було зроблено п'ять вибірок. Перша почалася четвертого липня, а п'ята вибірка закінчилась вісімнадцятого липня. Це був пізній сорт кавуна чарльстонгрей. На жаль, цього року вони не вдалися. Вагою були всього чотири-шість кілограмів, а в тому році десять-дванадцять кілограмів. Висновки по кавунам. Загальна вага двісті сім кілограмів. Навантаження на один кущ пішов один кавун. І середня вага кавуна трішки біля семи кілограмів. По диням було зібрано з десяти кущів двадцять динь загальною вагою сорок кілограмів. Навантаження на один кущ склало дві дині середньою вагою два кілограми. Друзі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Як ви оцінюєте врожай двадцять четвертого року? Чи допомогли вам наші поради? У завершенню бажаю вам і надалі розвиватися у вирощуванні баштанних, не засмучуватися, якщо щось не вийшло. Робіть підсумки над помилками. Бажаю вам гарних врожаїв та миру на нашій землі. До побачення! До нових зустрічей!